Ти думаєш, що зрада приходить від ворогів, незнайомців або чужинців. Але найжорстокіша зрада не стукає у твої двері. Вона виростає під твоїм власним дахом. Ти працюєш усе своє кляте життя. Довгі години, зламана спина, жертви, яких ніхто не бачив. Ти даєш дітям їжу, безпеку, любов. Ти думаєш, що вірність прописана в крові. А потім одного дня твій телефон просто перестає дзвонити. Твій син занадто зайнятий, щоб приїхати. Твоя донька вибудовує кордони. Раптом діти, яким ти міняв пелюшки, чиї сльози витирав, чиї мрії спонсорував, ставлятися до тебе як до важкої валізи, яку не терпиться кинути на узбіччі. І ось ніж під ребра. Батьки помирають не від хвороб. Вони помирають від зради, зради тих, кого вони люблять найбільше. Артур Шопенгауер звинувачує в цьому тебе. Навіщо ти взагалі заводив дітей? Навіщо будував стосунки? Він казав, що майже всі наші печалі походять від наших зв'язків з іншими. І він правий. Жоден біль не ріже глибше, ніж коли твоя власна кров кидає тебе. Воля – цей сліпий голод, який Шопенгауер бачив у серці всього живого, чхати хотіла на вдячність. Її хвилює тільки виживання. І коли виживання цього вимагатиме, твої діти переступлять через тебе без вагань. Чоловікам із колиски втовкмачують. Кі квот едл. Брате, дозволь мені розбити цю ілюзію. Кров – це не гарантія вірності. Шопенгауер каже, сімейні зв'язки – це не священні узи. Це контракти, тимчасові контракти, складені природою. Шлюб – це хитрість, щоб змусити двох людей розмножуватися. Батьківство – ще одна хитрість, щоб зберегти дитині життя, поки вона не зможе ходити сама. Після цього контракт закінчується. Подумай про це. Скільки батьків мріють про старість в оточенні дітей, а закінчують у будинках для літніх людей або засунуті в куток власного дому, як старе крісло. На ньому сидять, коли це зручно, і ігнорують, коли ні. Здувають пил раз на рік із почуття провини. Скільки чоловіків занадто пізно розуміють, що кровний зв'язок був міфом, ілюзією, намальованою поверх холодної біології. Пам'ятай, вірність твоїх дітей не вічна, вона орендована. І термін оренди спливає в ту мить, коли ти перестаєш бути їм потрібним.
Чому діти зраджують руки, які їх виростили? Чому син перестає дзвонити, а донька віддаляється? Це не через ненависть, це воля. Той сліпий, невблаганний драйв, який Шопенгауер називав двигуном життя. Коли твоя дитина мала, воля хоче їжі, іграшок, комфорту, і ти це даєш. Ти герой, центр їхнього всесвіту. Але коли вони ростуть, голод змінюється. Незалежність, любов, гроші, визнання. І ти цього більше не даєш. Раптом ти більше не герой, а перешкода. Син дивиться на батька, як на тінь, що блокує його свободу. Донька дивиться на батьків, як на стіни, що тримають її від бажаного визнання. Вони не сидять і не планують це свідомо. Це не якась змова. Це просто воля, цей нескінченний голод, що штовхає їх вперед, навіть якщо це означає наступити на людей, які побудували їхній фундамент. І ось удар під дих для батьків. Наші жертви мовчазні. Ми ламаємо спини на роботі. Ми відмовляємося від сну, хобі, здоров'я, усе, щоб виростити сильних дітей. Ми не чекаємо медалей, але ми чекаємо пам'яті. Ми чекаємо хоч краплі вірності. Натомість ми отримуємо тишу. Син женеться за багатством, донька за лайками. А ми, чоловіки, що віддали все, сидимо самі в тиші, вивчаючи найжорстокішу істину. Самопожертва не гарантує відданості. Чому твоя доросла дитина уникає тебе? Чому вони дзвонять менше, приїжджають рідше, тримають дистанцію, коли вони потрібні тобі найбільше? Це тому, що ти помилився? Ні. Це тому, що ти нагадуєш їм про те, з чим вони не можуть змиритися. Смерть. Кожна зморшка на твоєму обличчі, кожна банка з пігулками на столі, кожен твій повільний крок кричить про одну брутальну правду – це їхнє майбутнє. Коли син дивиться, як ти намагаєшся відкрити банку, він бачить не просто тата, він бачить себе через тридцять років, но слабшого, повільнішого, забутого. Коли донька помічає твої тремтячі руки, вона не думає про тебе, вона уявляє власний занепад. Шопенгауер називав життя маятником, що гойдається між болем і нудьгою. Старість – це місце, де обидва б'ють найсильніше. Твої діти бачать це і відсахуються не від тебе, а від відображення. Ніцше був ще суворішим. Для нього життя було про силу, що долає слабкість. А чим є старі батьки, як не втіленням слабкості? Ти був фортецею, тепер ти нагадування, що фортеця руйнується. Тому вони відступають, ховаються за виправданнями. Токш, quote, дву, і, та, quote, три, і, кьо, чотири, ліп. Брехня. Насправді вони кажуть trick, quote, пі, ті, пі, ві. Це жорстокий парадокс батьківства. Чим сильнішим ти був колись, тим важче їм бачити тебе крихким. І замість того, щоб шанувати тебе, Вони уникають тебе. Бо в їхній голові сидіти з тобою чи це сидіти з власною смертністю. З усіх зрад та, що ріже найглибше, часто приходить від доньок. Ти ростив її ніжно, захищав від хижаків, працював понаднормово, щоби вона могла піти в кращу школу, носити кращий одяг. Ти був більше, ніж батько, ти був її щитом. І все ж, коли приходить доросле життя, вона часто перша, хто віддаляється. Чому? Бо її воля, цей сліпий голод, працює інакше. У жінок це проявляється найбільш люто в полюванні за валідацією. З п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років вона купається в цьому. Компліменти, погляди, чоловіча увага на кожному розі. Її цінність підтверджується щодня. Але коли прожектор згасає, настає паніка. І старіючі батьки стають дзеркалами всього, чого вона боїться. Занепаду, невидимості, непотрібності. Тому вона переписує минуле. Правила, які ти встановлював, були не захистом, а контролем. Жертви, які ти приносив, були не любов'ю, а гнобленням. Вдячність випаровується, і на її місці росте образа. А коли вона виходить заміж, зрада подвоюється. Її чоловік і його сім'я стають її новим племенем. Батько, який колись носив її на руках, стає другорядною думкою, зведеною до дзвінка на день народження і, можливо, візиту на свята. Ніцше писав. І, quote, «Пічі шет іст». Ти бачиш це варварство, коли доньки розривають зв'язки не через необхідність, а через голод за визнанням де-інде. Озирнись навколо. Терапевти та інфлюенсери проповідують повний розрив контактів як Євангеліє. Доньки викреслюють батьків не через насильство, а тому, що батько уособлює обов'язок, а обов'язок не продається в інстаграмі. І батько сидить розбитий, ставлячи одне й те саме питання знову і знову. Як дівчинка, яку я носив на руках, тепер ставиться до мене так, наче я вже мертвий. Доньки ріжуть емоціями, сини ріжуть тишею. Твій хлопець не буде кричати на тебе, він не буде лютувати, він не оголосить про зраду, він просто попливе за течією. Зовні він грає роль. Так, тату, звісно, мамо. Він з'явиться раз на рік, може скине грошей, може подзвонить, коли відчує провину. Повага на поверхні, але всередині холодна байдужість. І ось кинджал. Він переконує навіть себе, що він хороший син.
Quote десять. Quote одинадцять. Ха! Виправдання вдягнені як чеснота, але насправді все просто. Амбіції більші за вірність. Його голод побудувати власне життя переважає борг, який він винен тобі. Воля штовхає його вперед, а ти стаєш фоновим шумом. Для батька це зрада в сповільненій зйомці. Кожен дзвінок стає коротшим, кожен візит рідшим. Одного дня ти прокидаєшся і розумієш: хлопець, який колись чіплявся за твою ногу, тепер ставиться до тебе як до чогось неважливого. Шопенгауер казав, що це неминуче. Воля в синах вимагає незалежності. Твій авторитет, яким колись захоплювалися, стає конкуренцією. Ти стаєш чоловіком, якого він має перевершити, а не чоловіком, якому він має служити. І це жорстокість чоловічої зради. Вона не кричить, вона не грюкає дверима, вона навіть не дивиться тобі в очі, вона просто зникає. Тиша – це зрада іншою мовою, і батьки чують її найгучніше, коли дім порожній. Колись шанування батьків було священним. Найбільшою гордістю чоловіка було виховати дітей, які носили б його ім'я з вірністю. Честю матері була відданість її дітей. Тепер суспільство плює на цей кодекс. Сучасне Євангеліє – це отрута. Відріж токсичну сім'ю, встанови кордони, слідуй за мріями, а не за обов'язками. Кожен блогер, кожен звук терапевта, кожне відео в соцмережах скандує одну й ту саму брехню. Твої батьки винні тобі все. Ти не винен їм нічого. І так кожна нормальна батьківська помилка перепаковується як травма. Дисципліна батька – це аб'юз, хвилювання матері – це контроль, десятиліття жертв – це гноблення. І батьки відчувають цю зраду найсильніше, бо чоловіки страждають мовчки. Ми не благаємо, ми не просимо, ми не плачемо на ток-шоу. Ми сидимо в тиші. Тиші, з якої сміється суспільство, уяви це. Батько сам у домі, який він збудував. Жалюзі опущені, навколо фотографії, на які ніхто більше не дивиться. Він перетворився з героя на лиходія в історії своїх дітей, і його навіть не спитали. Ніцше назвав би це переоцінкою цінностей, де доброчесність перевертається з ніг на голову. Колись шанування батьків було найвищим благом. Тепер їх зневага подається як «я чув», quote п'ятнадцять каксів. Фрейд назвав би це проекцією. Діти приписують минуле, щоб втекти від провини.
Але ярлики не мають значення, коли результат однаковий. Батьки покинуті, матері відкинуті, сім'ї розбиті. І ось найогидніша частина. Суспільство аплодує цьому. Донька, яка відрізає батьків, хоробра. Син, який переписує історію, знаходить себе. Тим часом батько сидить, розіп'ятий не чужинцями, а своєю власною кров'ю. Коли діти нарешті кидають батьків, вони не кажуть правди. Вони не кажуть: «Я обрав себе замість тебе. Мені свобода важливіша за твою жертву. Я викинув тебе». Ні, ця правда занадто потворна навіть для них. Тож що вони роблять? Вони переписують історію. Донька стирає роки ніжності однією фразою «Ти мене контролював». Син ховає десятиліття пожертв під холодними словами «Ти мене ніколи не підтримував». Кожне сімейне фото, кожна відпустка, кожен обійми раптом отримують ярлик «фальшивка». Вони описують нереальність. Це історія, прикриття, спосіб заглушити провину, що гризе їх зсередини. Фрейд називав це захисним механізмом. Его переписує минуле, щоб уникнути сорому. Шопенгауер назвав би це ілюзією, ще однією маскою, яку люди носять, щоб уникнути страждань. Але для батьків ця ілюзія – це пекло. Уяви, що ти віддав життя, працював на двох роботах, тягнув їхню вагу на своїх плечах, лише щоб тебе перетворили на лиходія в їхній історії. І суспільство стає на їхній бік. Сльози дитини завжди викликають співчуття, мовчання батька, підозру. Зради їм мало. Їм треба ще й поховати тебе під брехнею. Ось у чому жорстокість. Ти не просто втрачаєш дитину, ти втрачаєш історію свого життя. Ось брутальна істина. Біологія сама готує сцену для твоєї зради. У природному світі нащадки не повинні чіплятися вічно. Як тільки вони можуть ходити, вони розбігаються, знаходять пару, будують нове життя і забувають гніздо. Еволюцію не хвилює твій комфорт, її хвилює виживання. У доісторичні часи батьки не жили так довго, щоб їх покинули. Коли вони ставали слабкими, їх уже не було. Але сучасна медицина це змінила. Батьки тепер живуть десятиліття після того, як їхня корисність закінчилася. А діти, вони не запрограмовані на це. Вони не знають, як нести тебе крізь твою старість. У Шопенгауер сказав би, що це робота волі. Ця нескінченна сила штовхає синів до домінування, доньок до валідації. І все це за твій рахунок. Психолог Девід Бас підтверджує те саме.
Вірність має межі, встановлені власним інтересом. Подумай про це. Енергія твого сина йде в кар'єру, багатство, жінок. Енергія твоєї доньки – у красу, романтику, соціальний статус. Де це залишає тебе? Витісненим на узбіччя. Ось чому покинутість відчувається такою універсальною. Це не просто культурний занепад, це природа. Еволюція шепоче. Quote двадцять non-catum. Але ось філософське жало. Сліпо слідувати природі означає жорстокість. Діти слухаються шепоту без роздумів, а батьки платять ціну в тиші. Тобі не треба далеко ходити, щоб побачити докази. Це всюди. Син, який зникає в кар'єрі, з'являючись раз на рік із фальшивою посмішкою і подарунковим сертифікатом, поки його батько вечеряє сам у тиші. Донька, яка стає на бік сім'ї чоловіка, ставлячись до свого батька як до другорядної думки, відвідуючи тільки коли потрібні гроші чи послуги. Дослідження це підтверджують. Більше половини літніх батьків повідомляють про напружені або розірвані стосунки, хоча б з однією дорослою дитиною. Це не дисфункція, це нова норма. Слова Шопенгауера лунають як напис на могильному камені. Майже всі наші печалі походять від наших стосунків з іншими людьми. І коли ці інші люди – твої власні діти, цей смуток відчувається як зашморг, що затягується на шиї. Зайди в будь-який будинок для літніх людей, і ти це побачиш. Кладовище забутих батьків. Чоловіки, які колись несли сім'ї на плечах, тепер дивляться на порожні стіни, чекаючи відвідувачів, які ніколи не приходять. Їхні тіла болять, але їхні серця болять більше. Тому що самотність вбиває швидше за хворобу, а зрада загострює цю самотність до відчаю. Біль, тому що діти, яких ти виростив, пішли. Нудьга, тому що години тягнуться нескінченно і ні з ким їх розділити. І ось найжорстокіша частина. Самотність не просто фізична, вона духовна. Кожна тиха вечеря, кожен порожній стілець навпроти, кожен дзвінок без відповіді – це безодня, що дивиться на тебе у відповідь. Ніцше попереджав. Пані його квот є двадцять чотири крештів. Для покинутих батьків безодня не абстрактна. Це твоя власна вітальня. Ти згадуєш понаднормові зміни, рахунки, які платив, ночі, коли ти обходився без чогось, щоб твої діти мали більше. Тепер ти розумієш, що в їхніх очах це було транзакцією. Корисний у дитинстві, одноразовий у дорослому житті. І безодня шепоче свою фінальну істину. Твої діти ніколи насправді не були твоїми. Вони завжди були слугами власної волі.
То що може зробити батько? Як вижити, коли твоя власна кров вирізає тебе як, як пухлину? Відповідь Шопенгауера безжальна. Очікуй цього. Зніми ілюзії заздалегідь. Не розповідай собі казок про вірність чи вдячність. Не плутай самопожертву з безпекою. Сімейні зв'язки – це не залізні ланцюги. Це паперові контракти, і коли чорнило вицвітає, не дивуйся. Він попереджав, якщо ти вішаєш своє щастя на інших, навіть на власних дітей, ти просиш, щоб тебе знищили. Ніцше пропонує інший шлях. Перетвори біль на вогонь. Зрада може зламати тебе або загартувати. Самотність покинутості може або поховати тебе живцем, або загострити твою волю, як сталь. Він сказав найкраще: те, що мене не вбиває, робить мене сильнішим. Зрада твоєї дитини не мусить тебе вбити, але вона перевірить, чи маєш ти силу піднятися без їхнього схвалення. Макіавеллі сказав би тобі: не став усе на вірність дітей. Захищай себе, бережи свої активи, будуй незалежність, люби своїх дітей, але не віддавай їм усю свою спадщину зі сліпою вірою. Лис виживає хитрістю, лев – силою, а батько має бути і тим, і іншим. А Фрейд нагадав би, що діти кидають не через правду, а через провину. Вони переписують історію, бо не можуть дивитися на потворність своєї, своєї зради. Знання цього не загоїть рану, але воно пояснює її. А іноді пояснення – це єдиний комфорт, який дає філософія. Ось підсумок. Перестань чекати, що діти тебе врятують. Рятуй себе сам. Чому більшість дітей кидають батьків? Тому що та сама природа, що колись прив'язувала їх до тебе, тепер жене їх геть. Воля вимагає нових бажань. Біологія вимагає незалежності, суспільство шепоче про бунт, а его вимагає переписати історію. Ніщо з цього не пом'якшує удар. Ніщо з цього не робить тишу легшою, коли донька відрізає тебе або син перестає дзвонити. Тому що зрада завжди б'є однаково. Хлопець, який колись тягнувся до твоєї руки, тепер лишає тебе в темряві. Дівчинка, яка цілувала тебе в щоку, тепер ставиться до тебе як до привида. І ти залишаєшся з питанням, як любов перетворилася на байдужість? Що ти маєш робити? Прийми правду рано. Люби дітей, але не роби їх своєю єдиною причиною жити. Збудуй силу всередині себе, яку жодна зрада не зможе розбити. Забезпечуй, захищай, направляй, але ніколи не плутай жертву зі страховкою на вірність. Бо ось найважчий урок. Дитина, яку ти виростив з любов'ю, одного дня може поховати тебе своєю байдужістю. І все ж є гідність у тому, щоб зустріти цю безодню без ілюзій. Сила в тому, щоб знати правду до того, як вона тебе розчавить.
Людина, яка приймає жорстокість життя, як це робив Шопенгауер, не може бути знищена нею. Якщо ти готовий дивитися правді в очі, підпишись. Ми тільки починаємо.